Тільки подивіться на це відео. Батюшці в столичному магазині не вистачає грошей на вино. Звідки ж взяти зайвих? Звичайно, зі скриньки для пожертв. Ми знайшли цю людину в рясі.
Как вы могли?
Але трохи пізніше. Благодійні скриньки вже давно нікого не дивують. Вони збирають мільйони, але кому йдуть ці гроші? На порятунок життя чи в кишеню аферистам? Давайте розберемося.
Прошу всіх небайдужих людей і допомогти цьому хлопчику стати на ножки, радіти життю.
Мати маленького Владика не втомлюється просити допомоги у людей. У нього водянка головного мозку. На лікування хлопчику постійно потрібні гроші, інакше він осліпне назавжди. Але знайшлися добрі люди, які почали заробляти на її горі.
Просто в свободное от работы время, просто уделяю время.
В Дніпропетровську спіймали на гарячому двох псевдоволонтерів. Вони збирали гроші на порятунок її Владика та ще з півдюжини дітей. Розбиті горем батьки про це навіть не здогадувалися.
Вам хоть какие-то кто-нибудь деньги когда-нибудь давал от какого-то фонда?
Ну, з фондів ні. Ми самі збираємо.
Якби не двоє активістів, про цей випадок, можливо, так ніхто б і не дізнався. Щороку в Україні вибухає новий благодійний скандал. Наприклад, на лікарню майбутнього зібрано більше 200 мільйонів благодійних коштів, а лікарня досі в майбутньому.
Ця лікарня буде побудована, і ми щиро в це віримо. Коли? А мені важко сказати.
Тетяна Суровицька, мати спаленої заживо Оксани Макар, опинилася під критичним пресингом ЗМІ, нібито благодійні внески, зібрані всією країною на лікування її доньки, вона розтринькує на себе. І от на днях в пресі пролунала ще одна її заява. Мовляв, скандальна мати знову збирає гроші.
Сейчас заказала своей дочери памятник. Мне нужны деньги, реквизиты карточки остались прежними, и я не буду против, если мне будут присылать деньги, ведь я в долгах.
Весь Киев, идешь по Майдану, идешь Льва Толстого, стоят вот эти волонтеры с коробками призывают. А когда подходишь, спрашиваешь: ребята, где ваши бумажки? А нет.
Анна в благодійництві вже 15 років. За час своєї роботи не раз зустрічала чорних благодійників. Каже, останнім часом вони просто знахабніли, дурять цілі села.
А ну вот, нас попросили, мы все скинулись, каждая хата там по гривне, по две.
Невже, прикрившись доброю справою, так легко заробити на українцях? Проведемо власний експеримент.
Добрий день. Може, гривню дві?
За пару хвилин наших прохань кілька щирих українських душ спокійно розстаються із грішми. Купюри солідні – 5, 10, 20 гривень, навіть не задумуючись, кому.
О, дякую.
Міліція кілька разів проходила повз нас, але навіть не думає поцікавитися документами у нових благодійників.
А наш благодійний бізнес тільки набирає обертів.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо. Є ще. То 29 чи 30 гривень за 15 хвилин.
Переносимо точку на центральну вулицю столиці. Тут щохвилини проходять тисячі людей, які теж не проти поділитися своїми грішми. Невже знову ніхто нічого не запідозрить?
Гривню даєте, щастя пізнаєте.
Знову ж та сама історія. Люди спокійно віддають гроші, навіть не підозрюючи, що допомагають не дітям, а потенційним аферистам. І навіть після пропозиції, яка змусила б замислитись, люди знову ж таки віддають свої кревні.
Я вам можу ще на руці потім погадати.
Після того, як і тут міліція, тричі не звертаючи уваги, йшла у своїх справах, я сам вирішую звернути на себе їхню увагу.
На пожертву.
Кому?
Діточкам.
У вас документи є?
Ні, немає.
А де?
Ну, скоро, якщо треба, підвезуть.
Треба?
Зараз збирають. Да. А якщо, а що мені зараз робити? Нема документів.
Зараз. Ну, зараз тільки так, тільки потихіше. Добре?
Потихіше?
І ці теж просто пішли геть, давши нам змогу далі спекулювати на життях. Такі благодійні скарбнички сьогодні можна побачити ледь не в кожному супермаркеті країни.
Одна копилка может в среднем приносить до 500-600 гривен в месяц. Если она стоит на выходе из кассы сразу же, то это может и 1,5-2 тысячи гривен в месяц быть.
Ось ця скринька давно збирає гроші на будівництво храму в одному з супермаркетів. Ми вирішили знайти це місце, щоб переконатися у правдивості пожертв.
Ось цей храм, на який збирають гроші. Дійсно, начебто йде будівництво. Але невеличка деталь, попри те, що він ще недобудований, на рекламі можна побачити: храм відкрито щоденно з 8 до 19:00. Ідемо в гості.
Маленька капличка в дворі, магазин всередині, хоч і ремонт, продавці радо запрошують на службу. Невже цей храм не заробляє на себе сам?
А скільки вже будується? 9 років вже? Ого, це все на пожертви будується?
Все на пожертву.
No.
Костянтин керує одною з благодійних організацій. Каже, в нашій країні аферисти з легкістю можуть збирати гроші хоч десятиліттями. Такі урни можуть годувати до пенсії.
Это может ограничиваться либо суммой, которая собирается, либо ставятся рамки в этой же программе, что вот с такого-то по такой-то период времени вот собрать такую-то сумму. Больше ограничений как таковых нету.
Ми звернулися до податкової, щоб вони нам розповіли про методи контролю за благодійними скриньками. Але протягом тижня відповіді ми так і не побачили. Що ж скажуть українці, якщо демонстративно тринькати благодійність у них на очах? Сергій Сергійович – актор з 20-річним досвідом.
Вам батюшку приходилось играть?
А я же говорю много раз.
Сьогодні він зіграє для нас святу, але не чисту на руку людину.
Переодягнувшись, вирушаємо на завдання.
Ви заходите в супермаркет, обираєте вино, купуєте його, але на касі вам не вистачає грошей. Щоб їх взяти, ви йдете до скриньки, в яку кидають пожертви, берете звідти гроші і розплачуєтеся.
Взявши дві пляшки вина, прямуємо до каси. І на очах десятків покупців, охоронців, касирів він нібито компенсує свої збитки із скриньки для пожертв.
Извините за задержку.
Неочікувано, але реакції від тих, хто спостерігав за крадіжкою, жодної. Ми віддали усі гроші, які назбирали під час експерименту, справжнім волонтерам, перед тим перевіривши їхні документи. Шахраїв від справжніх благодійників відрізнити просто. У них завжди при собі мають бути медичні довідки тих, на кого збирають кошти, згода батьків на збір пожертв, контактні дані, усі скриньки повинні бути опечатані. І головне, документи завжди мають бути при волонтері. Дитина Раїси сьогодні не могла бути на зйомках.
Нам ще шви не зняли.
Але мама з радістю погодилася розповісти, що саме благодійний фонд допоміг їм подолати ще одну сходинку на шляху до одужання.
Повністю суму десь виходила до 20 тисяч, ну, до 20 тисяч гривень поїздка за кордон.
І за допомогою чесних благодійних організацій рятуються, може, і не тисячі, але сотні життів на день. Єдине, що безперестанно просять благодійники, самим людям перевіряти документи благодійних організацій і тільки після перевірки віддавати пожертву.